Хаскі Хан патрулює тернопільські вулиці разом з господарем Ростиславом. На службі собака неофіційно, втім за понад рік вивчив, де живуть підозрілі люди.
Ми ну, по, по роботі часто ходимо до одних тих самих е, злочинців, припустимо, до яких там здійснять крадіжки. І ми вже ну, з Ханом вже як заходимо в під'їзд, він вже знає, на який ми поверх маємо піднятися і до кого ми йдемо. Бо зазвичай то кожен під'їзд, ну, є в кожному під'їзді своя людина.
Влітку Хану виповниться чотири роки. Свого собаку Ростислав спеціально не тренував, але хаскі знає базові речі. Хан вивчив шлях до поліції і частенько супроводжує господаря до місця роботи.
З часом роботи вже більш поглинаюся в роботу і менше часу вже почав приділяти своєму другу. Після того, як я вже зрозумів, що вже, ну, взагалі капець, абсурд, у нас немає часу з ним вигулювати, ну, виходити на вулицю гуляти, я почав його зранку з собою брати. Знаю, що заступаю в патруль на сьому сорок ранку, я собі можу його з собою взяти, і він зі мною з самого ранку вже починає виходити на патруль, і ми з ним і гуляємо, і роблю свою роботу. В принципі, він роботі не заважає, наоборот, люди до нього підходять, гладять, тішуться, діти малі, з дітьми взагалі супер контактує. І, ну, і з того моменту десь буквально вже рік часу ми вже з ним спокійно, стабільно ходимо кожен день на роботу. Ще всі його знають, весь колектив.
Ростислав завів Хану інстаграм-сторінку. Фотографуватися хаскі не проти, у соцмережах вже має підписників, а ще має друзів службових собак.
З собаками нацгвардійців, точніше, він добре ладнає. Там є декілька вівчарок, з якими він знається, і ротвейлери, вони дуже спокійно з ним ладнають. Є одна вівчарка, яка, ну, взагалі там трохи неконтрольована, але зі всіма в загальному він дружить.
Хан і для близьких, і навіть незнайомих людей може вмить стати розрадою, переконує Ростислав. Тож ні він, ні собака не проти, коли на вулиці просять фото чи пообніматися.